Між нами буде літо.
Я кажу, що наше життя на Україні, на нашій землі.
Літо, скажи нам, літо, чому так мало?
Так теми же, теми же.
Залишаєш нам.
Так надо їх убирать побыстрее, а не тільки обіщать. Президент тільки обіщає, нічого не робить.
Я историка прекрасно знаю, я читаю. И когда я учился,
Ну, вы же выучили, да, власть выучила вас.
Одна в моїй кімнаті нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати.
Так я ж не пропоную історію, я пропоную тут поставити, от воно стоїть, так хоч
Вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона мов Жанна д'Арк Калета, по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність, а ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною на небес. Вона була зі мною надійною сестрою, та взяла й зрадила мене, познайомивши з тобою. Сама сховалась у любові. І от я тут без тями, і немає з нами, ти випила її усю своїми жадними губами. Мою маленьку незалежність.
Друзі, ми зібрали сьогодні на потреби нашого побратима 858 гривень. От я перерахував власноручно і зараз прямо передаю нашому побратиму, щоб ніхто не думав, що ми ці гроші ми витрачаємо виключно тільки на наших воїнів. Дякую.
Дуже я ціную і більше ціную. Та яка різниця, хай то вже він подумає.
Це тобі?
Ну, буде на водичку.
Ні, ну ти збережи, ми ще тобі добавимо. Ми ще добавимо.
Дякую, шановне товариство. Хоча можна було б і обійтися.
Ні, ну давай так. Давай так. Ти захищаєш нашу державу. Ну, і як наша влада не дуже допомагає.
Селя. Дякую. Моя водичка.